Частина друга стосовно фінансів. Давайте подивимось, частина була перша, ми продивилися щодо ваших фінансів, частина друга — майбутній розвиток ситуації і підсумок, тобто, можливо, рекомендації. Так. Це якщо з вами відіграє ці аспекти, які ми вже розклали. Так, ну давайте майбутнє. Майбутнє, що вас очікує, хмари, лабіринти, конюшина. Дивіться, що можна сказати по хмарам, лабіринти, конюшини? От, майбутнє може бути нестабільним і більше вимагати ухвалення якихось складних рішень, але навіть от в цьому хаосі, в непорозумінні, в нерозумінні, так, можливо, несподівані якісь приємні можливості та вигоди. Тобто постійно розуміти потрібно, знаєте що? Що навіть в якоїсь неприємності потрібно шукати позитивні якісь аспекти і моменти. Порада буде яка? Не піддавайтеся паніці і під час особливо фінансових якихось змін, знаєте, не впадайте в таку, знаєте, все пропало. Ні. Тут потрібно бути гнучким і шукати шанс у непередбачуваних якихось ситуаціях. Тобто не все, що є поганим, на перший погляд, це є погане насправді. Це може бути, потрібно подивитися на цю ситуацію з різних, так би мовити, боків. І зверніть увагу на цю карту лабіринту. Тут є люди. І я можу зауважити на тому, що вас можуть плутати, намагатися заплутати якісь люди щодо фінансів, щодо якогось розвитку. Тобто звертайте потрібно увагу, вас можуть плутати при прийнятті якихось рішень. І це теж потрібно мати на увазі, що не потрібно буває когось слухати, особливо, якщо ви не довіряєте 100% цій людині. Ми і собі буваємо не довіряємо так 100%. Ми не можемо мати таку, знаєте, коли люди вас пропонувати щось можуть, якісь такі ходи. <clears throat> Будьте уважні, будьте уважні. Підсумок і рекомендації. Сови, ну от сови, будь ласка. Це ж не тільки про мудрість і знання, це ще і фінансовий підхід, так? Це і люди, які можуть вам нашоптувати, там, наприклад, щось вам робити чи не робити. Дитина.
Кубики, ведмідь. Ви прозрієте, сонечко. Дивіться, ви якась ситуація, вам вона розкриється. Дивіться, що вам тут по підсумку і рекомендації дають карти. Загалом фінансова така ситуація, вона взагалі потребує мудрості та обережного ризику. Тут хтось у вашому оточенні може з вами грати. Можливо, якісь пропозиції вам підкидувати, які насправді будуть заводити вас в цей лабіринт, до речі. Нові якісь починання можуть бути, і які приведуть вас до доходу, можливо, новому доходу. Але діяти треба з впевненістю і контролем, тому що тут карта медвідя. І щось ще ви не бачите, буде, ви побачите по сонцю. Тобто сонце – це теж позитивна карта, в фінансах це теж позитивна карта. Порада. Плануйте довгостроково, враховуйте ризики, знаєте, все продумайте. І не бійтеся якісь таких невеликих експериментів у фінансах і використовуйте знання та свій досвід. Розумієте? Щоб конфігурувати можливості у стабільний дохід. Але будьте уважні до людей, до оточуваних людей, які вам намагаються щось втюхати на, наприклад, там, давай там Петя, Вася, там, або там, я не знаю, Маріна, там, будь-хто там, так? Ну, це як я приклад вам приношу. Давай там вкладемося там туди-сюди, або та не робити те, це може бути там, ну, от як буває, так? Нам друзі навіть бувають так, намагаються допомогти в лапках. І потім ви можете заплутатись насправді в такій ситуації, де ви просто не будете бачити виходу. Тому будьте дуже уважні до цього і не забувайте, що потрібно все планувати, особливо грошей. Гроші – це велика потужна енергія, і вона насправді може... Давайте ще, напевно, я вам, якщо є час, є такий час, ще я дивлюся по відео, я, напевно, вам зроблю таку ключову пораду для цього розкладу. Це знаєте про що? Знайдіть свій стабільний фінансовий напрям і рухайтесь до нього впевнено. Не слухайте нікого. Ви повинні розуміти, що Якщо це не експерти, які можуть вам надати професійну, для вас вигідну інформацію, це одне. Якщо це люди, які біля вашого оточення, які намагаються вам щось втюхувати, не завжди ці люди можуть взагалі уявляти, про що вони говорять. Навіть якщо, тобто впевнено йдіть, навіть якщо шлях зараз здається вам заплутаним. Головна яка ідея – це навести порядок у грошових ваших потоках, створити таку систему, не дозволяти обставинам або людям, чужим обіцянкам, як сказати, розхитувати вашу стабільність, розвивайте довгострокові зв'язки і довіру з надійними людьми, з надійними – це собака, це міст, це древо. Якщо ви цим людям або людині довіряєте насправді, вона перевірена вже часом. І тимчасові труднощі, які будуть, вони можуть вірватися, то після якоїсь плутанини прийде такий новий початок, який вам дасть новий якийсь напрямок. Використовуйте досвід і внутрішню силу, щоб, як сказати, обережно ризикувати і починати щось нове. Ваша фінансова стабільність, вона взагалі виросте з вашою мудрістю. І порядок та довіри до себе насамперед, до ваших знань. Не бійтеся починати якісь нові етапи, нові ідеї. Якщо і, знаєте, і не ставте І ще хочеться сказати, цей новий етап, він стане основою для сильної і зрілої матеріальної основи, те, що я вам говорю. І от якась плутанина, яка у вас буде, вона от, ви на щось відкрите глаза, очі. Знаєте, це може бути і люди, на які ви можете відкрити ці очі, які вас могли вводити в оману, або ще не вводили, а введуть. Тобто будьте просто обережні і прислуховуйте насамперед до себе і на тих людей, які насправді пройшли з вами якісь такі, ну, ви вже, так би мовити, перевірені люди часом.
Отакий розклад стосовно фінансів. Пишіть, будь ласка, ваші зауваження і як взагалі вам цей розклад. Дякую, до зустрічі.